Дякуємо вам велике. А зараз дозвольте запросити до слова людину, яка е, все життя, мабуть, займається вихованням. В деякій мірі це і виховання здорового способу життя, адже життя пов'язане із навчанням. Тому дозвольте до слова запросити ректора Кіровоградського педагогічного університету імені Володимира Винниченка Олега Анатолійовича Семенюка.
Шановні колеги, ну, я не буду говорити про загальне. Я займався спортом, ну, починаючи, мабуть, з п'ятого класу, і до сих пір ми в спортзалі збираємося і разом зі студентами граємо в волейбол або футбол. Є певна тенденція, на яку ми зараз маємо звернути увагу. Вже декілька років кількість бажаючих займатися спортом в наших спортивних залах настільки велика, що ми вимушені людей говорити, ну у нас вже немає місця. Ми зараз перейшли до того, що запроваджуємо програму, ми робимо невеличкі тренажерні зали для того, щоб студентам в гуртках була можливість займатися. Молоде покоління, яке росте зараз, воно хоче займатися спортом, але йому нема де. А ми можемо скільки завгодно говорити про здоровий спосіб життя, що не треба палити, курити. Ми не переборемо ні нашу рекламу, ні концерни. Давайте говорити про те, що ми можемо. От у нас перед університетом є площа Винниченка. Там, як тільки тепло, починають збиратися хлопці зі скейтами, ганяють і по Винниченка, і по дорожках. Ми їх вже прибираємо трошки, щоб вони хоча б не покалічились, бо мармурне місце для цього. Де у нас є площадка, наприклад, на відміну від Донецька, Львова, Києва, яка спеціалізована під скейт, ви знаєте, зараз є вид спорту, у них там спеціальні перешкоди. Де? Немає. Добре, є школи. Зараз більшість наших школярів, вони грають в футбол, підтягуються або ще щось на шкільних майданчиках. І школи ж дивляться за цими майданчиками, бо проблема будь-якого спортивного майданчика – це вандалізм. Ми його побудували через два місяці, або здали на металолом, або відламали, або ще щось. У нас є майданчик між корпусами гуртожитків, ми його підтримуємо, тому він відкритий, люди приходять. Тобто наше завдання зараз зробити дійсно, що ми можемо. Кіровоград – місце без значної спортивної інфраструктури. От хто знає, що у нас є клуб скейтбордистів для зимнього, зимового виду спорту, і вони ходять, об'єднуються, шукають гірки суботу, неділю на трасі Завадовки і катаються на зимових бордах. Мало хто знає. А вони є, і вони хочуть, їх біля сорока осіб. Вони в будні дні їздять, шукають, де у нас є підходящі місця, а потім катаються. І навіть дорослі чоловіки, які не можуть, там нема часу поїхати в Водяники, катаються разом з ними. У нас є зараз горнолижний курорт, це сто шістдесят кілометрів від нас. Може, якась турфірма налагодила підвоз бажаючих покататися на лижах, Водяники, Лисянський район, Черкаська область. Сніг випадає у нас раз на п'ять років, такий нормальний. Ну, от. Тобто, хто хоче, поїде в Буковель, хто хоче, поїде в Водяники. Але ті, хто хочуть, але їм треба сказати, ось маршрут.
Дуже добре, зробили каток, починають ходити, причому мені так подобається, ходять люди мого возрасту, вони знають, що таке коньки і ключки, у них є ще радянські, канатки, дутиші, а молодь бігає, грає в футбол. Мої хлопці льодом, бо вони коньків не мають і прокату немає. Слайс прокат на день сорок гривень. Може, ми можемо знайти, кому буде вигідно, хоча б радянські коньки, на полі чудес вони є, мабуть, є і тут, які можна давати на прокат. Спортивне обладнання, круглогодинне, там, велосипед, лижі, коньки. За мінімум грошей, але це ж, в принципі, хоч якийсь доход. Вчитель фізкультури може дати на прокат? Свого? Ну, даєш іноді, так? І учні потім повертають. Це нормально, це здоровий спосіб життя. Що я можу запропонувати? У нас є факультет фізичного виховання, у нас є свої спортплощадки, у нас є земля наша, розташована в центрі міста. Тобто, якщо знайдеться людина, ну, декілька організацій, які можуть, наприклад, запропонувати, у нас нема в кошторису витрат, там, побудувати, для того, щоб знайти гроші, побудувати для міського баскетболу площадку, мені треба напружуватись, пояснювати, що це, для чого. Але я можу розмістити і допомогти з її встановленням на своїй, ну, на нашій землі університетській. Саме головне, я буду її оберігати і сприяти тому, що прийдуть діти, якщо це змагання, у нас є студенти, які проходять практику, наприклад, той ж самий олімпійський спорт, вони можуть виступати як судді, вони можуть виступати як організатори. Ми давно пропонуємо за загальною участю зробити штучне поле у нас на факультеті фізвиховання, ми б його тримали як треба, забезпечили суддівство, медичну допомогу, яка є зараз. Тому що для зимових видів спорту і взагалі для екстремальних медична допомога має бути. Куди повзти з катка, якщо ти трошки не так впав? Ну добре, там поряд е, травмопункт, а інше. Тобто у нас втрачається культура, особливо там зимових видів спорту. Якщо ми говоримо про там майбутнє олімпійське або взагалі про молоді, треба дати можливість займатися спортом, спробувати. Будь-які європейські, навіть наші вже багато міст, міст, де біля університетів, біля шкіл, біля коледжів є спортмайданчики, за якими дивляться, вони мають подвійне або навіть потрійне, там комунальна власність допомагала, бізнес або промисловість, і за ними спостерігає і займається їх доведенням до ладу якийсь навчальний заклад. І тоді, коли буде, і якщо ці площадки стоять, це інше, тоді ми молодь не залучаємо. А якщо їх немає, зараз говорити про те, що молодь не хоче мати здоровий спосіб життя, зараз модно займатися екстремальними видами спорту. Не просто шахматами, легкою атлетикою, а тим, що модно. І треба за цим йти, бо це і певним чином і здоров'я, і це ще й комерція. Тому що ті, хто орендує, наприклад, потім зали, тренажери, вони за це і платять. Зараз спорт, індустрія відпочинку – це ще й прибуток. Про це теж треба думати. Дякую.